Розглянемо, як швидко створити поверхню океану. Для початку видаляємо куб, натискаємо Delete і одразу після цього змінимо налаштування джерела світла. Для цього виділяємо його, переходимо до властивостей і змінюємо Point на Sun. Значення величини освітлення зменшуємо до 5, нам буде цього достатньо. І кут для найкращого відображення також змінюємо, пишемо тут 45 градусів. Переміщаємо курсор в це вікно, натискаємо G, Z для того, щоб трошечки змістити джерело світла, щоб воно нам не заважало. Також вимкнемо відображення сітки і осей. Для цього заходимо ось сюди в Overlays і знімаємо пропорції Floor X, Y. Тепер додамо в сцену площину. Комбінація Shift-A, або ось тут можемо натиснути Add. Обираємо Mesh Plane. Наближаємося для площини, для цього натискаємо крапку на нумпад клавіатурі. Одразу змінимо режими перегляду. Ось тут обираємо режим при рендері, щоб ми бачили одразу результат. І при виділеній площині додаємо модифікатор, який знаходиться у нас на вкладці Physics і називається Ocean. Бачимо, що одразу щось змінилось. Для того, щоб чітко розуміти, які зміни відбуваються, можливо, найкраще буде одразу назначити матеріал. Для роботи з матеріалами ми переходимо на вкладку Shading, також перемикаємо режим одразу і створюємо новий матеріал для обраної площини. Це можна зробити, натиснувши або ось тут кнопку New, або ось тут ми переходимо на властивості матеріалів і також натискаємо New. І давайте одразу змінимо колір. Який-небудь ось такий, темнішим його зробимо. Тепер необхідно зробити деякі налаштування, додати два нода. Що саме вони будуть робити, можна буде побачити в процесі роботи. Поки що просто додаємо. Знову ж таки, комбінація Shift-A. В рядку пошуку пишемо Attribute. Так як я його недавно обирав, він у мене вже в списку є. Ось. І ось цей нод необхідно підключити до пункту Emission. Розкриваємо його і об'єднуємо вивід і вхід Color.
Поки що, в принципі, нічого не відбулося. Додамо ще один нод. Це також можна зробити, ось тут є кнопочка Add, або простіше комбінація Shift-A. І цей нод знаходиться в розділі конвертерів, називається він Color Ramp. Ми його переміщуємо на ось цей жовтенький зв'язок, так, щоб він підсвітився, і клікаємо лівою кнопочкою мишки. Змінюємо параметр Strength, сили. І поки що бачимо ось такий якийсь результат незрозумілий. Ну, залишимо певне значення. Потім, змінюючи його, ми будемо бачити, що відбувається. А можливо, давайте одразу це і зробимо. Переходимо назад на вкладку Layout, або можна залишитися, в принципі, тут же, але перейти ось сюди в модифікатори. Так, мабуть, буде простіше. І ось тут у нас є такий пункт в модифікаторі Океан, який відповідає за піну на поверхні. Ми його активуємо, відкриваємо список. Є пункт такий Data Layer. Тут клікаємо, ставимо одиничку, натискаємо Enter. І ось тепер переміщуємо курсор сюди і також ставимо ось тут одиницю. Натискаємо Enter. Бачимо результат. З'явилася якась піна. Величину цієї піни можемо регулювати або ось тут переміщуючи повзунок, або змінюючи параметр Strength. Тут же як вам буде зручніше. Roughness можна цей параметр збільшити до одиниці. Так, ну і давайте тепер будемо регулювати нашу піну. Одразу параметри роздільної здатності, якщо буде рендеритися це все діло, то можна їх виставляти однаковими. У нас для демонстрації поки що рендеру не буде, тільки демонстрація, тому змінюємо лише один параметр ось цей. Давайте не 7 поставимо, а 17 тут значення. Одразу бачимо, як змінилась роздільна здатність. То якщо поставимо 30, буде ще краще видно різноманітні оці дрібненькі хвилі такі. Але анімація при такому параметрі буде дуже повільною. Тому поки що давайте залишимо 17, а потім в процесі змінимо, подивимось. Random Seed відповідає за довільне формування хвиль, то можна змінювати їх вигляд.
Ну і основний параметр тут у нас Waves, звичайно. Але давайте ми, мабуть, спочатку анімуємо цю хвилю, а потім будемо переміщувати ось тут регулятори і дивитися, що ж саме буде відбуватися. Для цього нам все ж таки потрібно перейти на вкладку Layout, трошечки збільшити розміри вікна Timeline. І за анімацію у нас відповідає такий параметр, як Time. Ми бачимо, що біля цього параметра, біля значення параметра справа є ось така крапка. Це встановлення ключів анімації. Тобто, якщо ви бачите такі крапочки, це означає, що ці параметри можна анімувати. І так, ми знаходимося на першому кадрі, натискаємо тут і бачимо, встановився ключ анімації. Тепер перемістимося з вами на останній 250 кадр. Встановимо тут значення рівне 10 і знову натиснемо ось тепер уже на змінений цей значок. Перемістимось на перший кадр, запустимо нашу анімацію. Але на початку і в кінці вона не начебто затухає. Чому це так відбувається? Тому що треба трошки попрацювати з ключами анімації. Обираємо обидва ключі, клікаємо правою кнопочкою мишки, Interpolation Mode, обираємо лінійний. І тепер наша анімація на всій ділянці часу програється з однаковою швидкістю. І тепер трошечки поміняємо з вами деякі параметри, подивимося, що відбувається. І так, Scale. Це у нас відповідає за величину хвиль. Наскільки вони будуть у нас великі. Smallest Wave параметр відповідає за наявність маленьких хвильок. Чим більше це значення, тим їх менше. При нулі бажано не залишати. Перше значення у нас 0,1, або навіть можна встановити 1 соту. Але щоб не був 0.
Ось цей параметр, змінюючи, ми бачимо, що міняється трошечки характер цих хвиль. Ось щось таке у нас. Сила вітру. При малих значеннях у нас відбувається не начебто загострення цих хвиль, але незначно. Давайте залишимо такий параметр, як був. 30. І ось, по суті, наше море або океан готовий. Здалеку начебто виглядає непогано. Але якщо перейти на вигляд з камери, тобто натиснути 0 на нумпад клавіатурі, ми бачимо, що, звичайно, деталізації не вистачає. Для цього міняємо значення роздільної здатності. 17 ставимо 30. Швидкість явно зменшилась, але деталізація є більшою. Зупинимо анімацію. Давайте ще збільшимо, наприклад, до 50. Деталізація ще зросла, але тепер анімацію можна навіть не запускати. Якщо комп'ютер досить потужний, то це можна зробити. Якщо слабенький, то краще до таких значень не доходити. Залишимо, наприклад, 20. Бачимо, якість погіршилась, але це якщо дуже близько камера знаходиться. Якщо ми камеру розмістимо десь ось так, натискаю Ctrl-Alt 0 на нумпаді, то, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Запускаємо анімацію. Ми бачимо, що швидкість недостатня, але результат більш-менш прийнятний.